Народ, привіт! Сьогодні продовжуємо розбирати легенди дизельного світу. Минулого разу ми говорили про витончений французький два нуль H D I. Але сьогодні відкладіть круасани в сторону. У нас на черзі справжня скандинавська фортеця. Або, як кажуть у народі, шведська валіза, в якій можна пережити навіть ядерну зиму. Мова піде про дизелі Volvo. Якщо ви думали, що шведи можуть робити лише смачні фрикадельки та меблі з Ікея, де після збірки завжди залишається зайва деталь, то ви помиляєтесь. Їхні мотори – це окремий вид інженерного мистецтва, іноді навіть чорної магії. Сьогодні пройдемося по всьому меню. Від старого доброго D п'ять, який звучить як тепловоз і надійніший, ніж швейцарський банк, до сучасних Drive-E, які напхані технологіями так, що без айтішника під капот краще не заглядати. Розберемося, що з цього варто купувати, щоб їздити довго і щасливо. А від чого краще тікати швидше, ніж від консультанта в магазині. Поїхали! Якщо запитати будь-якого вольвовода, який двигун кращий, то він, не задумуючись, відповість D п'ять. Це рядний п'ятициліндровий агрегат об'ємом два і чотири літра. І це серце справжнього Volvo. Це був перший дизель, який компанія Volvo розробила самостійно у дві тисячі першому році. До цього вони позичали мотори у Audi та Volkswagen. Пам'ятаєте старий два і п'ять турбодизель? Але D п'ять став справжнім проривом. На яких моделях Volvo можна зустріти такий двигун? Позашляховики та кросовери. Volvo ікс сі шістдесят, ікс сі сімдесят та ікс сі дев'яносто. Седани та універсали. Volvo ес шістдесят першого та другого покоління. На першому поколінні це був основний дизель, на другому з дві тисячі десятого року ставився переважно на версії D п'ять або два і чотири D до переходу на чотирициліндрові мотори Drive-E. Volvo V шістдесят аналогічно до ес шістдесят. Чому він крутий? Тут алюмінієвий блок з надійними чавунними гільзами. При нормальному паливі та якісній оливі ці мотори ходять по п'ятсот-шістсот тисяч кілометрів. Зараз у дві тисячі двадцять шостому році повно екземплярів ікс сі дев'яносто або ві сімдесят з пробігами навколо місяця, які все ще бадьоро їдуть і не кашляють. Але є і болячки, про які треба знати. Вихрові заслінки. На версіях сто вісімдесят п'ять кінських сил, це ті, що з сірою кришкою. Тяга заслінок любить злітати, а самі заслінки заростають нагаром, як димар у старій хаті. Ремінь навісного обладнання. Це критично важливо. Якщо він рветься, його часто затягує під ремінь Г Р М. Результат – салат із поршнів та клапанів. Тому золоте правило – міняємо його кожні шістдесят тисяч кілометрів і не економимо на запчастинах. Гідрокомпенсатори. На великих пробігах вони починають стукати, якщо це ігнорувати, то це приведе до зносу рокерів. Підвищення рівня оливи. Через невдалі спроби пропалити сажовий фільтр, солярка потрапляє в картер. Наслідок – рівень оливи росте, вона розріджується і втрачає свої властивості. Якщо запустити, може провернути вкладиші. Це одна з найбільш підступних проблем сучасних дизелів, і не тільки Volvo.
Тому давайте розберемо її детальніше. Ось як це працює технічно, чому це стається саме у вас і як не вбити двигун. Коли сажовий фільтр забивається, комп'ютер вмикає режим регенерації. Щоб випалити сажу, температуру у вихлопній трубі потрібно підняти до шестисот градусів. Двигун робить пізнє впорскування. Форсунки ллють паливо в циліндри після того, як суміш уже згоріла, під час такту випуску. Це паливо не має згоряти у циліндрі, воно має летіти у трубу і спалюватися там, піднімаючи температуру. Якщо ви глушите машину під час цього процесу, стоїте в пробках або у вас погані поршневі кільця, це зайве паливо не вилітає в трубу, воно стікає по стінкам циліндра, внизу піддон. Просто перевіряйте щуп, якщо пахне соляркою або рівень оливи більше максимуму, швидко міняйте оливу та перевіряйте Д П Ф. Витрата палива. Звичайно, все залежить від конкретної моделі. Наприклад, Volvo V сімдесят споживає від семи до дев'яти літрів у змішаному циклі, а розгін до сотні складає всього вісім секунд. Епоха масовості. Дволітровий дизель. Спадщина P S A. Дволітровий дизель на автомобілях Volvo матиме маркування D три або D чотири. Коли Ford продав Volvo, шведи вирішили зробити свій дволітровий мотор. Вони просто взяли блок два і чотири, зменшили хід поршня і отримали два і нуль на п'ять циліндрів. Проблеми і болячки майже такі самі, як і на два і чотири. Що стосується ще одного дволітрового дизеля на Volvo, то тут багато хто впадає в ступор. Чому тут пахне круасанами? Так і є. Це спадщина тих часів, коли Volvo ходила наліво з Ford, а Ford дружили із французами. Це була спільна розробка P S A та Ford. Легендарний блок D W десять. Його називають одним із найвдаліших дизелів двохтисячних. До речі, хто ще не бачив відео про легендарні французькі двигуни два нуль H D I, посилання в описі. Сучасні дизельні двигуни Volvo. Ера два нуль Drive-E. З дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років Volvo зробили радикальний крок, який розбив фанатів на два табори. Вони відмовились від харизматичних п'ятициліндрових дизельних двигунів на користь чотирициліндрових моторів серії Drive-E. Усі ці мотори мають об'єм два літри, але начинки різні. Молодші версії D два та D три мають лише одну турбіну і простіші в обслуговуванні. А потужніші версії D чотири та D п'ять оснащені уже двома турбінами для покращення динаміки. У топових версіях D п'ять також додається система Power Pulse. Це балон зі стисненим повітрям для розкручування турбіни, але це не механічний компресор. Тут думки розділилися. З одного боку, це технологічний космос. D чотири отримав дві турбіни та розумну систему iArt. Це коли датчик тиску стоїть на кожній форсунці. Неймовірна економність при високій потужності. З іншого боку, ресурс уже не той мільйонний. Ранні версії чотирнадцятого-шістнадцятого року страждали на підвищений апетит до оливи через невдалу конструкцію поршневих кілець. Якщо берете авто цих років, перевіряйте історію обслуговування. Клапан E G R на цих двигунах забивається дуже швидко, а патрубки системи охолодження іноді тріскаються, що може призвести до перегріву. Якщо ви берете таку машину після дев'ятнадцятого року, то більшість дитячих хвороб шведи вже вилікували. Це дуже динамічні мотори, які роблять навіть важкий ікс сі дев'яносто напрочуд шустрим. Молодші брати один і шість D два.
Він же ж французький D V шість. Тут треба бути уважним, бо Volvo люблять плутати сліди. Під індексом D два в різні роки ховалися різні мотори. До дві тисячі п'ятнадцятого це французька класика. Це той самий один і шість H D I від Peugeot Citroën. Ранні версії до дві тисячі десятого року були шістнадцятиклапанні і мали слабке місце – сіточку на подачі оливи до турбіни. Якщо її не чистити, турбіна помирала від масляного голодування. Пізні версії після дві тисячі одинадцятого року стали восьмиклапанними. Це, мабуть, найнадійніша версія цього мотора. сто п'ятнадцять кінських сил – це не про гонки, це про спокійну їзду з витратою чотири-п'ять літрів на трасі. Головні нюанси при покупці Volvo з двигуном один і шість. Перше – це форсунки, як і у французьків слабке місце – це мідні шайби. Чуєте запах вихлопу в салоні? Міняйте шайби негайно, щоб не попасти на ремонт головки блоку. І друге – це пастка з коробкою. Дуже часто цей двигун ішов у парі з роботизованою коробкою PowerShift. Вона, м'яко кажучи, примхлива і дорога в ремонті. Тому ідеальний варіант для цього двигуна – це механіка. Ну а якщо ви дивитеся свіжішу Volvo після п'ятнадцятого року, то під капотом може бути вже не один і шість, а шведський два і нуль Drive-E. Дволітровий шведський двигун іде у парі з надійною японською коробкою Aisin, і це найкраща комбінація. А тепер поговоримо про справжню екзотику. Volvo був першим автовиробником у світі, який запустив дизельний плагін-гібрид. Найчастіше ви зустрінете цю технологію на універсалі ві шістдесят першого покоління з маркуванням D шість. Як це працює? Спереду стоїть наш улюблений п'ятициліндровий два і чотири D п'ять, який крутить передні колеса. Ззаду стоїть електромотор, який крутить задні колеса. Кардана немає, повний привід електричний. У чому ж кайф? Сумарна потужність більше двісті вісімдесят п'ять кінських сил і шалений крутний момент більше шістсот ньютон-метрів. Цей сарай розганяється до сотні за шість секунд. При цьому в місті може їздити суто на електриці, а на трасі споживати п'ять-шість літрів солярки. Це, мабуть, найвеселіший дизель, який коли-небудь створювали. Якщо ви дивитеся на таке вживане авто, ви маєте знати про електричний компресор кондиціонера. У звичайній машині, якщо кондиціонер ламається, ви просто їздите з мокрою спиною. Відкриваєте вікно і вдаєте, що вам дуже подобається літній вітер. У гібридній Volvo цей номер не пройде. Тут компресор охолоджує високовольтну батарею. Якщо він помирає, а він любить це робити, бо працює під високою напругою, машина може просто стати і сказати: мені жарко, я далі не їду. Ціна нового компресора просто космічна. Коштує він як непоганий вживаний Ланос, або як нирка на чорному ринку. А ремонтувати її беруться хіба що інженери НАСА. І то не всі. Тому, купуючи гібридне Volvo заради економії, є ризик заплатити за компресор і перекреслити всю економію за п'ять років. А наразі на цьому все. Не забудьте підписатися на канал і побачимося в наступному відео.